Швидка допомога з поліклініки на колесах має стати реанімацією. Україною рухається реформа екстреної медицини, в межах якої з карет швидких мають прибрати лікарів та замінити їх парамедиками, тобто фельдшерами без вищої освіти. Така система запозичена зі Сполучених Штатів, де вона успішно функціонує. Головне завдання парамедика – надати невідкладну допомогу і доставити пацієнта до лікарні. Реформа вже викликала чималий резонанс як серед населення, так і серед медпрацівників. Різницю між українськими фельдшерами та американськими парамедиками пояснює головний лікар Черкаської станції швидкої допомоги Владислав Свириденко.
Є лікарі, є фельдшери, є парамедики. В різних країнах медичні працівники називаються по-різному, в залежності від їх функціональних обов'язків. Якщо глянути в історію, то <clears throat> парамедиками називають в англосаксонських країнах медиків, які працюють <clears throat> за межами лікувального закладу. Тобто це медики, які працюють не в лікарні, не в амбулаторії, а на виїзді. Ті терміни, які вживаємо ми, і звикли, що вони наші, наприклад, фельдшер. Це слово теж запозичене, воно німецьке, це медичний працівник, який працює в полі, тобто теж не в лікувальному закладі. Тобто, по суті, слова фельдшер і парамедик, вони ідентичні, тільки те з німецького поняття, а те з англійського. От і все. Просто ми йдемо в Європу, і в усьому світі все-таки, щоб говорити на одній мові, міняється просто назва посади. Якщо говорити за парамедиків в англосаксонських цих країнах, в англоязичних, там Канада, Америка, так Англія, то парамедиками на швидкій допомозі працюють медичні працівники, які вчаться на парамедика. Тобто у нас називає назва посади і спеціальності фельдшер з невідкладних станів. У них це називається одним словом парамедик. Тобто це медичний працівник, який працює не в лікувальному закладі, а на виїзді. От і вся різниця.
Поки що в Україні не навчають парамедиків, та й система освіти фельдшерів лишилася старою. Діючих медпрацівників мають намір перекваліфікувати за допомогою курсів під керівництвом іноземців. Чи запрацює нова система на поганих дорогах з недокваліфікованими кадрами та в умовах недофінансування галузі охорони здоров'я, поки що невідомо.
Ви знаєте, уже 6 років, навіть ще до запровадження реформ таких глобальних в Україні, я прийшов головним лікарем на Черкаську станцію швидкої медичної допомоги з одним завданням.
З завданням змінити філософію служби. Це дуже важливо, тому що треба завжди розуміти, куди ми йдемо. І, як оказалось, тоді ще з Олегом Михайловичем Стадніком, з Федоруком Олександром Леонідовичем, оці госпітальні округи, що зараз створюються, вже тоді ми планували і робили ще в межах міста Черкаси оцю структуру медичну. Тому філософія, яка від нашого населення ми чуємо, швидка допомога – це по першому зову, щось десь кольнуло, 103, приїхали, полікували. Це радянський принцип, він ніде в світі не використовується. Швидка допомога – це дуже дорога служба. Це не те, що дорога, це сама дорога служба в галузі охорони здоров'я. Сама дорога служба в галузі охорони здоров'я. Поки люди за це не платять, вони користуються зовсім нераціонально цією службою, і ми від цього втрачаємо гроші, і від цього нам їх не вистачає на медицину. Розумієте, за що? Тому задача зміни філософії з швидкої допомоги поліклініки на колесах на швидку допомогу <clears throat> реанімацію на колесах ми займаємося вже поспіль 6 років. Зрозуміли, да? Філософія <clears throat> поліклініка на колесах і реанімація на колесах. Тому для того, щоб працювала служба надалі, треба людей навчати. Ми можемо дуже багато говорити за те, що не вистачає коштів. Не вистачає коштів, тому що вони нераціонально використовуються. На ті зекономлені кошти, які швидка допомога зараз робить непрофільні виклики до пацієнтів, які не потребують швидкої допомоги. За ці кошти можна було б купити нові обладнані автомобілі. Це реальні гроші, ми навіть рахували, це мільйони гривень в рік. І автомобіль – це одне, це функціональна одиниця, так, служби екстреної медичної допомоги, але в автомобілі мають бути навчені спеціалісти. Програми підготовки наших фельдшерів, вони не змінилися, по суті, ну, за деяким виключенням, ще з радянських часів. Ми готуємо фельдшерів в медичних коледжах, взагалі фельдшерів. От фельдшер виходить, отримує диплом, він може працювати на швидкій допомозі, він може працювати на ФАПі, він може працювати медсестрою в лікарні, може працювати десь на здравпункті на підприємстві.
Такий універсальний собі міні-доктор. В Європі такого нема. В Європі готують парамедика. По-нашому переводимо на нашу мову. Це фельдшер, так, з невідкладних станів вчать з першого курсу. Тобто парамедик в Європі і в Америці – це медичний спеціаліст, який вчиться 3 роки. Зрозуміло, це не людина після двохтижневих курсів. Це навіть не аналог нової поліції після двохмісячних курсів. Це повний цикл навчання з невідкладної медицини. Але питання в тому, що їх вчать з першого по третій курс, 3 роки вчать невідкладній медицині, і на практиці вони <clears throat> відпрацьовують ці навички надання допомоги і роботи поза межами лікувального закладу, в полі, на дорозі, в горах, в автомобілі. От вони це вчать 3 роки. Тому получаються шикарні фахівці. Я спостерігав роботу польських і литовських парамедиків на міжнародних змаганнях. Повірте мені, вони працюють краще, ніж наша лікарська бригада, там, де є лікар і два фельдшери. Вони не витрачають час на лишні, от це кажуть, лишня суєта. Вони цього не роблять. Вони чітко знають, як треба рятувати життя. Тут треба змінити філософію населення.
Поки українці вчаться думати інакше, медична реформа набирає обертів. У столиці вже почали скасовувати кардіобригади. В районах про комплексні стаціонари, де готові рятувати як потерпілих після ДТП, так і пацієнтів з інсультами, поки що не йдеться. Альтернативою можуть бути приватні швидкі та лікарні, але їхні послуги не кожному по кишені. Окрім реформи екстреної медицини, в Україні також планують створити мережу кол-центрів та закладів для важко і смертельно хворих.